За 6 турів до закінчення чемпіонату команда Мудрика знаходиться на третій сходинці, а з серйозних суперників хіба що Монако. А сам Михайло встиг забити 4 м'ячі та додати плюс 3 до рейтингу. А перед переглядом хочу вам подякувати за такий актив під цією кар'єрою. Велика ймовірність того, що в наступному сезоні ми будемо грати в Лізі чемпіонів. Наша мета — це, звичайно, повернутись в Челсі. Для цього нам залишилось забити 11 м'ячів за 6 поєдинків, що майже нереально. Також Мудриком зацікавлений МЮ. Для цього нам потрібно забити 5 м'ячів із-за меж штрафного майданчика, що теж практично нереально. Тому ж прямо зараз пишіть в коментарі, чи залишатись в Франції, чи шукати інший клуб. І на перший поєдинок в сьогоднішньому випуску вже звично для всіх Михайло Мудрик в стартовому складі. Ну і наша команда розпочинає з центра поля. Мудрик з м'ячем, відразу передачу на хід для партнера. Діало повертає, зберігаємо спокійно поки що. Дуе. Феліш. На хід для Мудрика. Мудрик. Емен'я повертає і... Не вдалося, на жаль. Я не повірив, що м'яч навіть до мене не потрапить. І небезпека біля наших воріт, і тут повз ворота пробиває гравець Бреста. І на Мудрика. Мудрик. Пройди, пройди, віддай, віддай, віддай! Мудрик пробиває 1-0. 30-та хвилина поєдинку, ну і наша команда попереду. Шикарний удар, просто без шансів для голкіпера. Бачимо, віддає Мудрик передачу, партнер по команді повертає, Мудрик в один дотик без шансів для голкіпера. Це 1-0 і третій гол Мудрика в чемпіонаті Франції. Ну, після першого тайму рахунок 0-1 на користь нашої команди. Михайло Мудрик — автор єдиного забитого м'яча. І нам залишається забити ще якихось 10 м'ячів за 5,5 поєдинків. Надію, що обійдеться без травм. І на Мудрика дай. Михайло! Михайло з правої, голкіпер. Ну сьогодні я не бачу тих передач назад від нашої команди, просто не гра, а краса. Навіс. Удар головою, Пендерс хорош, відразу ж вкидає на Михайла Мудрика. Розпочинаємо свою контратаку. Давайте забудемо цю передачу раз і назавжди. Ну і атакує зараз Брест. Остання атака в поєдинку. Михайло Мудрик в підкат. І що тут? Вся увага на арбітра, і це жовта картка. Пробачає просто тут нас лайнсмен. Ну це можна було трактувати навіть як фол останньої надії. Ми біжимо допомагати голкіперу під удар. Хорош Пендерс, добивання 1-1. Ну я хотів зробити якнайкраще, навіть ціною жовтої картки, навіть був готовий ціною червоної картки. Фінальний свисток і, на жаль, Михайло Мудрик з героя перетворився в антигероя. 1-1. За цей поєдинок наш головний герой отримав оцінку 6 та 4. Не найкращий поєдинок у виконанні Мудрика, тому треба це забути як страшний сон. Попри втрату очок, зберігаємо третю сходинку. В спину нам дихає Ліль, маючи таку ж кількість залікових балів. Ну і також на домашній поєдинок проти Рену Михайло Мудрик в старті, а наш суперник, до речі, йде на шостій сходинці і все ще має шанси на потрапляння в Лігу чемпіонів. Тому сьогодні нам буде, ну, дуже важко. Навіть якщо не враховувати цю помилку в кінці минулого поєдинку, Михайла Мудрика можна називати навіть лідером команди, тому що він реально тягне Страсбург на своїх плечах. Ну і розпочинаємо. Мішаня.
Ух, віддає передачу, Феліш не забиває, добиває, і це навіть асист Мудрика зараховують. Ну, можливо, це так і зараховують, я просто <laughs> далекий трошки від цього. Ну і, до речі, це перша гольова передача від нашого героя. Ух, який пас на Мудрика, Мудрик! Перший на м'ячі. Віддав. Хорош. Діало! Ну, міг краще ж зіграти. Я помітив, що через лівий фланг дуже мало атак від нашої команди, тому нам треба якось зміщуватись в центр або навіть праворуч. Ну і після першого тайму наша команда мінімально обігрує свого опонента. Вінісіус Тобіас грає за Рен, цікаво. Атакує далі Рен, удар по наших воротах, Мудрик пас назад, так як вчили. Рейдер Кісьє. Блас пробиває, хорош кіпер. І Мудрик відкривається, але ну тут без шансів. Бо друга втрата очок, ну це вже на 50% прощай Ліга Чемпіонів. І, можливо, не дає Лайцмен дограти контратаку, але тим не менше мінімальна перемога з рахунком 1-0. Це надважлива перемога. А Михайло Мудрик за цей поєдинок отримав оцінку 8 та віддав гольовий асист. І зараз подивимось в турнірну таблицю, як там зіграли наші найближчі переслідувачі. В спину дихає Монако, маючи 53 очки, але Ліль має ще матч в запасі. Але швидше всього Ліль переможе. Свій поєдинок Ліль програв, а наступний зіграв нічию. А от монегаски нас випереджають на 2 бали, але ми маємо матч в запасі, тому зараз як ніколи потрібна лише перемога. Очікувано для всіх Михайло Мудрик в стартовому складі. Дай на Мудрика, хорош! Спокійно, спокійно. Обійшов. І пробив. Туре переводить на... Це пенальті! Це пенальті! Але, як ми знаємо, два пенальті вже заробляв Мудрик в цьому сезоні, і ні один з них не був реалізований. Тому зараз вся увага на партнера з нашої команди. Розбіг. Удар, та це 1-0. 14-та хвилина, Страсбург попереду. Знову Мудрик щось зробив для нашої команди. Феліш. На Мудрика, Мудрик пробиває в руки, в руки. З лівої пробивав, на жаль. Мудрик! Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, хорош кіпер. Нам просто щастить, що ми там приносимо якісь результати. Бо ми би вже шукали команду з якогось нижчого дивізіону. Ну в кінці сезону точно, точно треба покликати голкіпера в якийсь бар та йому віддячити. Пендерс вкидає відразу ж на Мудрика. Ну тікає, тікає. Ух, як же ж втік, пробіг за декілька секунд від своїх воріт до чужих. Пас. Паєс повертає. І Михайло Мудрик за меж штрафного, нічого тут немає. Феліш віддає на Мудрика, Мудрик пробиває 2-0. Що ж за гол? Що за гол просто? Ну в цьому забитому тут повна заслуга Мудрика, як він пробіг. Ну і завершальний удар, просто краса. Дивимось, Мудрик віддає, пробивав, передача, ще одна передача із метрів, так 13, просто в дев'яточку, без шансів для голкіпера суперника.
Ну, переграли вже ми 4 хвилини, тому контратаки не буде. 2-0 після першого тайму. Ну, він показав, що він може, що швидкість в нього ще дуже-дуже хороша. Мудрик в штрафному майданчику, та забрав він у нас просто м'яч. На Мудрика, давай з лівої, давай з лівої! Це вже п'ятий удар від Мудрика. Праворуч, на Насі. Ух, як же скинув! Пробив Мудрик, але кутовий. Еменія повертає. Ну і Мудрик з лівої, ну знову не виходить в нас удар. Дай, дай, Мудрик пробиває! Ну що робить кіпер? Який сьогодні насичений випуск? М'яч навіть доходить до нас. І удар з лівої. Ну, не удар, це якийсь навіс навіть. Фінальний свисток, і ми все ближче і ближче до Ліги Чемпіонів. Ну і дуже якісний матч у виконанні Мудрика. Зароблений пенальті, один гол та оцінка 9,5. А також Михайло став найкращим гравцем матчу. Як на мене, Ліль випадає з боротьби за топ-трійку. Тому головним нашим суперником стануть монегаски. Але поки що зосередимось на поєдинку проти Тулузи. Мудрик в старті. Ідеальний момент для передачі, удар в один дотик, кіпер тягне. Навіс з кутового. Удар головою вище. Ну, дуже був близький старт до забитого. Ну і з м'ячем Мудрик. Пас праворуч проходить. На Насі. Ні, ну куди назад? Феліш. Феліш повертає не на Мудрика, але віддає передачу на Нанасі. Нанасі закидає в штрафний майданчик. Скидка головою, чи це удар, я не знаю. Але тим не менше м'яч ми втрачаємо. Ой, як же ж проходять вони наш захист. Шмідт в штрафному майданчику навіть пробиває, але голкіпер спокійно забирає до рук. На жаль, не проходить на нас передача, і перший тайм завершено. 0-0 на табло. Ну і такий результат нас точно не влаштовує. Ну все ближче до штрафного майданчика ми просуваємось. Мудрик пробиває саме штрафного, як же це було близько. Ні. Хорош кіпер. Що ж ти робиш? Таня така в поєдинку. Головне не пропустити зараз, голкіпер забирає до рук і, на жаль, нульова нічия. Не найкращий поєдинок у виконанні Мудрика, як взагалом і від цілої команди. Оцінка 6,7. Тим часом як монегаски виграють свій поєдинок. Та по різниці забитих та пропущених ми опускаємось на четверту сходинку. Ну і в заключному поєдинку на сьогодні та й взагалом в цілому сезоні ми зіграємо за прямий вихід потрапляння в Лігу чемпіонів з монегасками. А на поєдинок проти Анже Мудрик, звичайно ж, в стартовому складі. І на Мудрика віддає, Мудрик розвертається справа, і ну що ж це за удар? Головне сьогодні не програти. Передача, Пентерс, хорош. Після першого тайму поки що нулі. І гра від нашої команди просто ніяка. Ну, як і від самого ж Мудрика. Тут Михайло Мудрик, зараз головне не спішити. Контрвипад. Зараз ця обрізка може коштувати нам путівки в Лігу чемпіонів. Навіс. Ні.
Все почалось з Мудрика. На Мудрика, Мудрик! Ось він. Це може бути кінець для нас. Удар, Пендерс тягне. Лепауль удар. Пендерс тягне. Не, арбітер не дає дограти нам цю атаку і поступаємось з рахунком 1-0. Дуже невдалий поєдинок у виконанні Мудрика та й взагалом від цілої команди. Оцінка 6,1, і саме помилка від Мудрика призвела до пропущеного голу. А в свою чергу Монако обігрує Ліль з рахунком 3-0. Для того, щоб увійти в топ-3, нам потрібно обігрувати Монако з рахунком 4-0. А також є ймовірність того, що ми можемо навіть вилетіти з топ-4. Михайло Мудрик в старті. Ми налаштовані лише на розгромну перемогу з рахунком 4-0. Мудрик налаштований серйозно. Якщо ми цього навіть не зробимо, топ-4 – це кваліфікація до ЛЧ. В ідеалі було потрапити туди напряму Сар. Останній момент просто вибиває м'яч з ніг. Пас. Міка віддає передачу. Навіть удар. Якщо в першому таймі не заб'ємо, можна рахувати, що це кінець. Ну і з м'ячем той гравець, від якого точно не можна сьогодні пропускати. Поки що дуже тисне Монако. На Мудрика. В штрафному майданчику передача! Саме... Чого ж ти не б'єш? Чого ж ти не б'єш? Ну що ж ви чекаєте? Балогун удар, Пендерс. Та дай. Дай же ж ти на Мудрика, може піддав би дограти, але 0-0 після першого тайму. Я навіть не знаю, чи треба на другий виходити, ну це просто жах якийсь. 4 м'ячі за один тайм, можливо навіть і 3, ну, але ми самі, самі винні, що зараз нам доводиться так грати. Можливо, навіть сам Мудрик, ну він приніс багато результату, став лідером навіть команди, але деякі його помилки, ну, призвели просто до... Мудрик втратив, але зараз навіть буде пробивати! Кіпер! Ну і перший момент серйозний в нашої команди. Вандерсон. 30 хвилин залишається. Шансів все менше і менше. Є яка ж красива передача. Можливо, це початок. Можливо, це початок розгрому. Віддав. Хорош. Феліш. Піжон, я просто в шоці. Ну і Мудрик фолить. Правильно. За цей фол я йому похлопаю, він збив того гравця, від якого ми не можемо сьогодні пропускати. І давай на кінець отримуй червону, жовта. Все так само було, повторюється. Ну, Мудрик, я знаю, чому він в нього в'їхав. Тому за це лайк. Зараз удар по воротах вище. Туди його. Стоп. Арбітер дає дограти, ну просто вже нервів немає у Мудрика. Ще, ще раз на. Ну жовтої відкладеної швидше всього не буде. Мені так здається, під удар пропускаємо. Ну, надіємось, там Ліль не розгромив свого суперника з якимось неймовірним рахунком, і ми навіть залишимось в зоні Ліги Чемпіонів. Другої жовтої Мудрик перед собою не бачить.
Яке закидання, але куди, на кого? Все, 0-1 поступаємось та напряму до Ліги Чемпіонів, на жаль, не потрапляємо. Михайло Мудрик старався та став найкращим гравцем у своїй команді. Оцінка 7,7. Ліль, в свою чергу, грає в нічию 2-2, та ми все ж таки потрапляємо в топ-четвірку та будемо грати в кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Але для Мудрика це не кінець сезону, тому що в наступному випуску на нас чекає чемпіонат світу за збірну України. В групі D Німеччина, Данія, Гана та Україна. У відборі Мудрик не приймав участі, але своєю грою Михайло Мудрик однозначно заслуговує потрапити в стартовий склад збірної України. Але, як на мене, це успішний сезон для нашої команди та й взагалі непогане повернення від Мудрика. Ідеальний просто квітень у нашому виконанні, а ось травень ми будемо намагатись забути якнайшвидше. Під кінець сезону Михайло Мудрик має 6 забитих м'ячів та 1 асист, а попереду ще чемпіонат світу, тому, можливо, саме там ми привернемо увагу інших клубів. А на сьогодні на це все. Став лайк, підписуйся на канал. Дякую за перегляд. З вами був Народний Плей. На все добре.